Президент США Джо Байден у четвер ввечері звернеться до Конгресу зі щорічною промовою про стан держави. Традиційно президенти зосереджуються на успіхах своєї внутрішньої політики. Оглядачі зауважують, що через війну в Україні та на Близькому Сході зовнішня політика може бути вище на порядку денному звернення Байдена. Про очікування від промови, головні меседжі та на, на настрої на Капітолійському пагорбі ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нас з Білого дому, та Катериною Лісуновою, вона працює в Конгресі. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Юлю, що таке промова про стан держави? У чому її суть і чим вона особлива цього року?
Наталю, це, напевно, найважливіша промова для кожного президента за рік. І це дійсно можливість для того чи іншого президента наголосити на здобутках свого президентства цього року. Але дві тисячі двадцять четвертого – це особлива промова, особливий рік, тому що це рік виборів. І буквально кілька днів тому стало зрозуміло, що на виборах президентських дві тисячі двадцять четвертого року за президентське крісло поборються дві людини. Це сам президент США Джо Байден і колишній президент Дональд Трамп. Тому сьогодні для президента Джо Байдена це буде не лише нагода звернутися до конгресменів, до країни, а по суті, Наталю, це буде велика і важлива передвиборча промова президента США Джо Байдена, яку транслюватимуть усі найбільші американські телеканали. І тому, безумовно, він скористається цією нагодою для того, щоб заохотити американців підтримати його бачення Америки на наступні чотири роки. І, безумовно, він протиставлятиме це бачення баченню Америки Дональда Трампа.
Катю, які настрої на Капітолійському пагорбі? Чого очікують почути від президента Байдена конгресмени?
Традиційно під час щорічної промови президента у Конгресі лідери як республіканців, так і демократів запрошують власних гостей в якості слухачів промову президента. Так, лідер демократів Чак Шумер вже повідомив, що запросив українського військового родом із Кривого Рогу Андрія Чевазорова, який був поранений, він підірвався на російській міні і втратив ногу до коліна. Зараз він перебуває на реабілітації в Сполучених Штатах Америки і сьогодні буде присутній у якості слухача промови президента. Своєю чергою лідер республіканців, спікер Палати представників Майк Джонсон запросив батьків Евана Гершковича. Це американський журналіст видання Wall Street Journal, який був арештований у Москві і зараз незаконно перебуває в російській в'язниці. Загалом щодо очікувань в Конгресі від промови президента, то все залежить від того, до якої партії ви, власне, належите. Так, лідер демократів Чак Шумер заявив, що ця промова буде переліком досягнень президента Байдена на своїй посаді. Своєю чергою лідер республіканців, спікер Майк Джонсон, заявив, що стан справ в державі можна охарактеризувати, охарактеризувати єдиним словом – занепад. Пропоную послухати заяву обох.
When President Biden comes before the Congress to deliver his State of the Union this week, America.
Коли президент Байден виступатиме перед Конгресом із щорічним зверненням про стан справ в країні, американці почують чіткі меседжі. Наша економіка зростає, а інфляція сповільнюється. І це все результат інвестицій, які демократи зробили за останні кілька років. Я пишаюся тим, що був лідером більшості під час, мабуть, найуспішнішого та найпродуктивнішого скликання Конгресу за останні тридцять років. І ці інвестиції справді виправдані.
As you know, we're going to hear from, from President Biden about the State of the Union. And I've been asked many
Ми почуємо від президента Байдена про стан справ в державі. Мене, як і багатьох тут, не один раз запитували, як би ми одним словом описали стан справ в нашій країні зараз. Ви чули слова «криза», чули слова «катастрофа». Я думаю, що найкращим підсумком буде слово «занепад». І я кажу це з великим сумом, нам усім сумно, але завдяки нинішньому президенту ми, безперечно, в занепаді.
Ось такі полюсні оцінки законодавців. Юлю, які ключові меседжі готується донести аудиторії президент Байден? Чи зосередить він свою увагу на допомозі Україні?
Наталя, ти знаєш, зазвичай у центрі таких промов внутрішня політика. Дійсно, і президент Байден буде говорити про важливі речі, як от про економіку, про посилення контролю над обігом зброї, про захист репродуктивних прав. Але у рік, коли російська війна в Україні продовжується, коли триває війна на Близькому Сході, безумовно, цих тем президент Байден теж не омине. Очікується, що сьогодні президент Байден під час своєї промови оголосить про будівництво нового порту у Газі для того, щоб доставляти туди гуманітарну допомогу. А також очікується, що президент Байден спробує ще раз апелювати до законодавців, таки схвалити запит на додаткове фінансування для пріоритетів нацбезпеки. Цим законопроектом передбачено, зокрема, понад шістдесят мільярдів доларів фінансування допомоги для України. І вже Катерина говорила про те, що законодавці запрошують гостей, щоб представити їхні пріоритети під час цієї промови. Президент Байден теж запрошує, власне, перша леді запрошує спеціальних гостей, чиї історії теж відображають пріоритети внутрішньої і зовнішньої політики. І от сьогодні з першою леді буде, зокрема, присутній прем'єр-міністр Швеції, найостаннішої країни, яка приєдналася до НАТО. І тому тема глобального лідерства, як Сполучені Штати зміцнюють альянси по всьому світу, буде дуже важливою. Зокрема, про це мені говорив Джон Кірбі, це представник Білого дому напередодні в інтерв'ю. І він окремо наголосив, що тема України, тема допомоги України є надзвичайно важливою для національних інтересів Сполучених Штатів. Саме тому президент Байден не омине нагоди ще раз наголосити на важливості і нагальності схвалити допомогу Україні.
And here's what American leadership buys you. It buys you convening power.
Ось що американське лідерство забезпечує: силу об'єднатись у відповіді на виклики, величезні можливості і, безсумнівно, це допомагає впливати на прийняття рішень і дії інших лідерів у всьому світі, особливо супротивників, у спосіб, який найбільш відповідає інтересам нашої національної безпеки.
Uh, it buys you enormous capability. Uh, and it certainly buys you uh, an effort to influence and affect the decision-making and the actions of other leaders around the world, particularly adversaries, in ways that are more in keeping with our national security interests. And so supporting Ukraine is certainly first and foremost.
І, звичайно, підтримка України тут на першому місці.
That's about helping Ukrainian soldiers uh, succeed in, in these uh, fights against Russian aggression.
Це означає допомогти українським солдатам досягти успіху в бою проти російської агресії. Але від цього знову ж таки виграє наша національна безпека, адже ситуація на європейському континенті змінилася.
But it's also a benefit to our national security because the landscape on the European continent has changed.
Якщо ми просто облишимо це і дозволимо Путіну завоювати Україну, чого він все ще хоче, тоді він опиниться на порозі НАТО.
Um, and if we just walk away and let Putin have Ukraine, which is what he still wants, uh, then he's right up against the doorstep uh, of
Отже, адміністрація вкотре наголошує, що допомога Україні є в національних інтересах США. Катю, я знаю, тобі вдалося поспілкуватись із спікером Джонсоном та іншими законодавцями від обох партій. Що вони говорять про шанси Байдена переконати їх ухвалити фінансування для України?
Загалом, як щойно Юля також зауважила, заклик продовжити допомогу Україні буде важливою частиною промови Байдена під час сьогоднішнього виступу у Конгресі. Я безпосередньо, як ти правильно зауважила, Наталю, поспілкувалась учора із спікером Палати представників, представників Майком Джонсоном і запитала його, чи може президент Байден сказати щось таке, що заохотило б спікера винести допомогу Україні на голосування якомога швидше. В свою чергу спікер заявив, що, мовляв, усе залежить власне від того, що скаже президент, але на його думку, жодному слову демократичному президенту, представнику демократичної партії і чинному очільнику Білого дому вірити не можна. Пропоную послухати, що він мені сказав. Чи може Байден сказати щось таке, що заохотить вас винести допомогу Україні на голосування?
We'll see what the president says.
Побачимо, що скаже президент. Не думаю, що щось із цього буде правдою.
I don't think any of it's gonna be.
Загалом, як республіканці, так і демократи, як в Палаті представників, так і в Сенаті, з якими я спілкувалась, погоджуються на тому, що Україна буде важливою частиною промови Байдена і, зокрема, заклик продовжити допомогу Україні. Але якщо демократи вважають, що частина, ця частина промови Байдена може переконати окремих республіканців змінити позицію і підтримати допомогу Україні, то республіканці стверджують, що їхня партія і так переважною більшістю підтримує допомогу Україні, а будь-які промови демократичного президента, очільника Білого дому, зараз не переконають тих республіканців, які проти допомоги Україні.
I do, and I think I
Я впевнений, що ми проголосуємо за допомогу в Палаті представників. Спікер та всі інші зараз зосереджені на бюджеті уряду, але я думаю, що в палаті достатньо голосів, і ми ухвалимо допомогу.
Є багато людей, які підтримують Україну, є інші, які не підтримують. Я дуже сумніваюся, що будь-що, що президент скаже у зверненні про Україну, матиме якийсь вплив на позицію республіканців у цьому питанні.
Uh, I expect that the president will be very
Я очікую, що президент буде дуже потужно говорити про нашу підтримку України, тому що наша підтримка України насправді є підтримкою нас самих, нашої власної національної безпеки, нашої віри у необхідність підтримувати інші демократії.
Yeah, I don't support additional aid to Ukraine. I think that.
Я не підтримую допомогу для України. Вважаю, що існує серйозний ризик ескалації внаслідок участі США у цій війні. Спікер Джонсон досить чітко сказав, що в першу чергу ми повинні турбуватися про наш кордон у нашій країні. Я впевнений, що ми почуємо заклик президента Байдена робити більше для України. Але республіканці в палаті хочуть переконатися, що ми робимо більше перш за все для цієї країни.
Дякую, Юлю та Катю. До нашої студії долучалася з Білого дому Юлія Ярмоленко, з Капітолію Катерина Лісунова. Ми говорили про очікування від промови про стан держави, з якою в четвер о дев'ятій годині за Вашингтоном президент Байден звертатиметься до законодавців.